Ромул і Рем були дітьми Реї Сільвії, дочки короля Нумітора, правителя міста Алба Лонга. Перед народженням близнюків Нумітор був усунутий від влади своїм молодшим братом Амулієм, котрий змусив Рею стати жрицею в храмі, щоб унеможливити народження інших спадкоємців на престол. Однак Рея завагітніла від бога війни Марса і згодом народила Рема і Ромула. За наказом Амулія діти були викинуті в Тібр, але вижили. Хвилями їх прибило до берега поблизу пагорба Палантин, де вони були вигодувані вовчицею, допоки їх не знайшов пастух Фаустул, в домі якого вони і виросли. Підрісши, Ромул і Рем дізнались про своє походження і на чолі невеликого війська захопили Алба Лонгу, вбили Амулія і відновили на престолі свого діда. Згідно з легендою, саме в цей день, 21 квітня 753 року до нашої ери, Ромул і його брат-близнюк Рем на місці, де їх вигодувала вовчиця, заснували місто, назване згодом Римом.